Всім доброго дня, з вами знову канал Good Life, Ваня і Slackline. Урок номер 4, як правильно на нього випригнути. Ну, звичайно, комусь набридає там вставати біля опори, ходити до центру і на центрі вже робити якісь там вправи. От. То можна просто, найпростіший метод: сів на слеклайн, витягнув ведучу ногу вперед, в когось права, в когось ліва. Ну і неведуча нога завжди зігнута. І таким чином собі трошки підгойдуєтеся, от таким чином. Неведуча нога завжди викидає вас вверх. Тобто ви нею можете контролювати потужність стрибка. От. Ну і один прекрасний момент, коли ви вже побачили цю чітку рівновагу, просто забираєте ноги під себе і стаєте. От. Звичайно, коли ви пригуєте, стаєте не на рівні ноги, бо зразу зб'єте свою рівновагу, а просто таким чином просто приглушуєте коливання слеклайну зігнутими колінами. От таким чином. І все. Він гарно, як то кажуть, слухається вас. Ну і пішли. Всім дякую за увагу.